Виявилося, що санкції проти Порошенка були превентивні, щоб попередити майбутні гріхи. Тобто не за те, що зробив, а на той випадок, якщо, не дай Боже, колись там щось зробить. Такі в нас юристи при владі, така в них філософія державного мислення.
Превентивно арештовуємо усіх школярів, бо вони точно через двадцять років можуть стати злочинцями. Превентивно штрафуємо усіх підприємців, бо вони потенційно в майбутньому можуть не платити податки. Превентивно конфіскуємо майно у всіх депутатів, бо вони вже точно в майбутньому корупціонери. І, мабуть, превентивно заберемо ручку у Зеленського, бо знову підпише якусь маячню.
Завтра так само превентивно можуть покарати і тебе, бо можеш щось сказати, написати, вийти на мітинг. А головне, ти можеш думати. І це у нас зараз найбільший злочин. Превентивне покарання – це відмова від презумпції невинуватості. Це коли вже не потрібно доводити провину, достатньо політичного гадання на кавовій гущі. І найстрашніше в тому, що частина суспільства сказала: а хай буде, бо він мені не подобається. Саме ось так, крок за кроком, і будуються табори. Бо превентивні, превентивні санкції – це про боротьбу з правом і про повну зневагу до громадян. До мене, до тебе, до нас усіх. Бо в країні, де можна покарати за майбутнє, майбутнього немає.